Ну, по-перше, Рогозін є представником країни-окупанта, що значить легітимна, нелегітимна. Людина, яка зі зброєю в руках приймає участь в військовій агресії проти нашої країни, є легітимною ціллю. Тим більше, давайте згадаємо висловлювання а, нетверезого Дмитра Медведєва з приводу того, що військово-політичне керівництво нашої країни є легітимною ціллю для російських окупантів. Тому, відповідно, війна є війною. Ви сказали А, тепер отримайте і Б. Тому говорити про те, що там нелегітимні цілі, це як мінімум незрозуміло. По Рогозіну, до речі, пані Тетяна, знов таки ексклюзив, ситуація з ним. Стан здоров'я його погіршується, його не змогли прооперувати ні в Донецьку, ні в Ростові-на-Дону, його перекидають в Москву. Тобто все те, що він там отримав, там осколкові поранення сідниць. От, до речі, тут дуже показовий момент, пане Тетяна, якою частиною тіла він наступає. Це не жарти, ну, можемо е, лише констатувати, що осколкові поранення це пішли, скажімо, не в передню частину тулуба. По, до речі, там не тільки Рогозін, там і так званий очільник уряду Д Н Р, там весела компанія. Пан Дмитро, я так розумію, святкував свій день народження, якось воно не сталося. Е, є і загиблі, там досить влу... таке серйозна ситуація. Що по Донецьку? Пані Тетяно, я можу сказати тільки, ви знаєте, ну ми не окупаційна армія, ми не б'ємо по житлових кварталах. Тим більше враховуючи те, що на відміну росіян у нас високоточна зброя, то говорити про прицільні обстріли житлової забудови, навіть якщо там зосереджена навіть і техніка, немає жодних підстав. На озброєнні З С У високоточна зброя, і Хаймерси, і П З Т Х дві тисячі, ті самі, е, власне, снаряди «Вулкан» «Екскалібур». Перепрошую, це російська техніка, у них радіус ураження може складати декілька десятків метрів відхилення від цілі. У нас високоточна зброя. Сенс нам бити по житлових кварталах. От я не зовсім розумію, знаєте, от коли там ще поїхали колишні українські журналісти туди і показують розбиті квартали там Донецька, так я перепрошую, запросіть їх, будь ласка, те саме Запоріжжя, в Дніпро, в Нікополь, Марганець, хай подивляться.